Навчання українських льотчиків на американських літаках еф шістнадцять розпочнеться найближчим часом. Умови будуть розроблені найближчими тижнями.
Естественно, для нас представляет интерес, как могут выглядеть события в ближайшем будущем.
Про це повідомив прем'єр-міністр Нідерландів Марк Рютте. Разом з моїми британськими, данськими та бельгійськими колегами ми вітаємо новину про те, що Сполучені Штати готові схвалити навчання українських льотчиків на винищувачах еф шістнадцять. Про те, де, як і коли це розпочнеться, ви дізнаєтесь найближчі тижні, підкреслив прем'єр-міністр Нідерландів.
Ще таке питання, і ще не одне воно буде. Ми з вами про це говорили там декілька тижнів тому, що і ви завжди підкреслювали, зробити повністю безпечне небо дуже-дуже важко, практично неможливо. Але зараз, коли ми дивимося там дев'яносто відсотків, дев'яносто п'ять відсотків, і йду, це я так поступово перехожу з, до, до, до еф шістнадцять. Якщо будуть ще еф шістнадцять, це, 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 це ж ще більш безпечне небо буде над Україною. Наскільки це допомога, це допоможе? Це додасть ці десятки чи одиниці процентів для того, щоб спокійно жити на, на землі?
Ну, я вам скажу більше, коли буде еф шістнадцять, ми виграємо цю війну. Якщо він нарешті прийде в Україну, і якщо він стане на бойове чергування вже відповідно в різних регіонах, на наших оперативних аеродромах. Перше, так, звичайно, ми і нашим західним партнерам щоразу наголошували, для чого нам потрібен еф шістнадцять у першу чергу. Не можемо ми існуючими засобами протиповітряної оборони ще радянських часів, так ес триста, Бук М один, перекрити всю територію України. Ми отримуємо поставки західних систем Пе Пе О, таких як NASAMS, Айріс-Ті, Patriot, уже САМП-Т, також Пе Пе О сухопутних військ Кроталь, Гепард, Евенджер, такі от із основних я нагадав, є ще й інші. Територія України велика, протяжність державного кордону теж велика, а лінія фронту, враховуючи Білорусь, Придністров'я і, е, наш, е, і Чорноморське узбережжя, понад дві з половиною тисячі кілометрів. Тому е, перекрити так все просто ППОшними комплексами, ну, на жаль, не вдасться. Тому нам потрібен еф шістнадцять для того, щоб він теж став частиною Пе Пе О. Він і є частина Пе Пе О. Є зенітно-ракетне прикриття знизу, а є винищувальне прикриття зверху. Тобто ті системи, можна працювати по повітряних ціл-, цілях як знизу, так і зверху. Тобто там, де немає Пе Пе О, буде е, працювати винищувач. Радянські міги та сушки не спроможні сьогодні ефективно та якісно відпрацьовувати по дронах камікадзе, таких як «Шахед». А це питання дронів камікадзе буде тільки нарощуватись, і неспроможні ефективно та якісно виконувати завдання проти крилатих ракет. еф шістнадцять з сьогоднішніх модифікацій, він для цього створений, щоб стати частиною Пе Пе О і ефективно перехоплювати такі типи повітряних цілей. Ну, але це перший момент. Другий момент, для чого потрібно еф шістнадцять, це зрозуміло, що весь спектр того озброєння, яке він має, далекобійна, високоточна, надзвичайно ефективна зброя, надзвичайно якісна зброя, яка буде вражати ворога. Частково ми вже використовуємо цю зброю на мігах, але вона не має такого ефекту, як буде мати з еф шістнадцять, тому що в рази зросте ефективність застосування ракет «Харм», керованих авіабомб «Джейдам» і так далі. От, власне, еф шістнадцять допоможе нашим наземним військам швидко деокупувати нашу територію. Він буде завдавати ударів по командних пунктах, по угрупованнях військ і, головне, по логістичних ланцюгах постачання ворога. Так само еф шістнадцять може навести порядок і на морі, маючи ракети такі протикорабельні, які можуть, ну, в принципі, легко справитись з Чорноморським флотом. Тому еф шістнадцять багатоцільовий, от я вам перелічив ті всі його якості, це багатоцільовий літак, може працювати по повітряних, наземних і надводних цілях, бо має ракети «Гарпун» в тому числі на озброєнні.
Пане Юрію, дивіться, а от давайте уявимо собі таку ідеальну картину світу. Ідеальну. От є вже в Україні льотчики, які вміють, вже навчені. Є вже еф шістнадцять. І коли кажуть, нам треба зараз підтягнути логістику, постачання, тобто що ще треба? Чи є у нас аеродроми? Чи можна розташувати ремонтні якісь е, можливості? Чи можна розташувати бензин, керосин, я не знаю, на чому літає еф шістнадцять. Чи це все якби військове командування, командування військово-повітряних сил прораховує і, і каже, да, як тільки вони з'являться, ми відразу можемо їх прийняти, посадити, обслужити, запустити, і хай збиває і на морі, і в повітрі, і на землі.
Бачите, пан, ви е, правильне питання задаєте, бо треба дійсно розповісти вже, ну, е, ну невже ви думаєте, що ми, е, що в повітряних силах сидять люди, які не думають на п'ять кроків вперед, як гросмейстри так, в шахових партіях? Так, зрозуміло, що літак – це не лише пілоти. Зрозуміло, що літак – це не, ну, не, не лише його обслуговування, це ще й інфраструктура. Обслуговування – це інженери, є ще офіцери бойового управління. Це все потрібно. І це все теж враховується, це комплексно. Саме тому не просто переозброїтись. Ви знаєте, що деякі країни Центральної Європи, які вже давно членами НАТО, стоять вісім-десять років в черзі за еф шістнадцять. Це не є простий процес. Але у нас він відбувається семимильними кроками, так би мовити, тому що ми воюємо. У нас є, ну я вже так жартував, там в одному з ефірів кажу, ми стоїмо в черзі за цими винищувачами, але у нас, вибачте, посвідчення У Б Д. Ми учасники бойових дій, ми можемо пройти без черги. І тому нам потрібно їх надавати раніше. Ось, і е, про інфраструктуру. Подивіться зараз, на сьогоднішній день, ми от подаємо сьогоднішнє зведення, тридцять літаковильотів з бойовим застосуванням та винищувальним прикриттям. Це, це було е, на ранок, за, за поточну добу і за минулу. Наші льотчики десь зараз знаходяться, звідкись вони злітають, кудись вони то й сідають, десь їх обслуговують наші пілоти, ворог їх не знищує. Ми можемо виконувати, у нас є інфраструктура, здатна забезпечити так само роботу еф шістнадцять. Зрозуміло, що треба буде перекваліфікуватись на цей тип літака, освоїти певні нюанси нашим інженерам. Льотчики то само собою так освоять, тому що льотчики освоять, тут питань навіть жодних немає, бо літак еф шістнадцять це вже, знаєте, як іномарка, е, така от коробка автоматична перед е, автомат, скажімо так, так, різні системи. Ну, хто, хто автомобіліст, він знає, так, як це відбувається. І еф шістнадцять, і міг двадцять дев'ять це як, як там Волга чи Жигуль старенька. Так? Треба просто пересісти і зрозуміти нову філософію, е, як це все опанувати. Я думаю, наші льотчики вже все це прекрасно зрозуміють, навіть на комп'ютерних якихось програмах вже це десь там собі тихенько опановують. От, власне, е, з інженерами треба дійсно, теж їм філософія інша. еф шістнадцять більш, більш автоматизований, менше втручань людини. Так само і робота з технічним обладнанням, там, в принципі, замінюється автоматика, цілі вузли та агрегати літака, як мені пояснювали фахівці, там блоками. Тобто блок знімається, інший ставиться, якщо щось вийшло з ладу. От таким чином воно буде працювати. Інфраструктура, маємо десятки аеродромів на сьогоднішній день, які використовують повітряні сили, десятки оперативних аеродромів. Я не буду казати скільки, але їх багато. І це нам дозволяє сьогодні в оперативній площині, так як є Україна велика держава, виконувати оці поставлені завдання. От ми зараз з вами говоримо, а в даний момент льотчики наші виконують бойові завдання і б'ють окупанта з повітря. І будуть це більш ефективно, в рази ефективно робити на еф шістнадцять.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.